Як не вигорати в бізнесі? В цьому відео ми розберемо декілька причин, чому люди вигорають і що заважає їм реалізувати свій потенціал. А також, звичайно, розберемо, а що ж робити, щоб не вигорати і реалізовувати з легкостю своє життя. Перша причина, чому люди вигорають, тому що вони не знають, чого вони хочуть, і вони біжать за іншими. І тут звідси виходить друга причина, чому люди вигорають, бо вони не знають, чого хочуть самі вони. Вигорання – це, в принципі, розуміння, що ви йдете не туди, що ви забули про те, а яка ваша ціль, а чого ви насправді хочете, а що саме вас зробить щасливим. І для цього я рекомендую просто зупинитися і задати це питання, а що хочу я? Я, справді я. Згадати, що колись робило мене щасливим, від чого я отримувала кайф, спокій чи такі стани, які мені подобаються. І дозволити іншим людям йти за своїми цілями, а свої собі, да, за своїми. Звичайно, що допоможе знати свої цілі? Це розуміння своїх цінностей, розуміння своїх бажань. Бо колись нам не дозволили це робити, сказали, багато хочеш, мало отримаєш. І ми десь зупинили свої бажання. Але зараз починайте згадувати, що я хочу, як я хочу, куди я хочу прийти. І третє, що призводить до вигорання, це бажання здійснити все одразу. Навіть дитина народжується через 9 місяців. Не можна взяти і 9 дітей за місяць народити. Так влаштоване життя. Тому якщо у вас справжні великі цілі, дуже важливо дати цьому час і розуміти, що я хочу, як я хочу і коли. Подивитись, а які ресурси у вас є, і спокійно йти, реалізовувати свої цілі. Для того, щоб переключитись на свої цілі, я рекомендую вам дати відповідь на три питання. Перше питання – хто я? Друге питання – як влаштований цей світ? Як він працює, які в ньому закони? І третє питання – а хто я в цьому світі? Де моє місце? І тоді ви починаєте справді розуміти, що неможливо охопити все. Є якесь ваше місце в цій системі, в якій ви народились. От представте, якщо в нас є тіло, є клітинки мозку, є клітинки серця, є клітинки ануса. І якась клітинка, кожна з них важлива. Чи можемо розуміти, яка клітинка важливіша? Ні. І представте, якщо клітинка ануса, вона перестане працювати, що буде з усім організмом?
І я впевнена, вона приймає своє місце. І дуже важливо подивитися, а яке ваше місце? Наприклад, я людина, коуч по управлінню грошима, да, по збільшенню доходу, але головне, я допомагаю людям покращити рівень життя і знайти той стан щастя, який для вас важливий. Зрозуміти, а що саме вам хочеться реалізувати. І, звичайно, коли ви бачите закони, як влаштований світ, закони грошей, закони бізнесу, закони життя. До речі, ці закони ми розбираємо на моєму практикумі. Якщо вам це цікаво, якщо цікаво реалізувати ваші цілі саме і фінансові, і не тільки, і при цьому отримувати задоволення від життя, запрошую вас на свої практикуми, на свої інтенсиви, на свої програми. Ви можете написати мені в коментарях, що хочу дізнатися за ваші програми, і я вам відповім. І таким чином, коли ви відповідаєте, а хто я? Я людина, яка допомагає робити красу в світі, чи я людина, яка допомагає іншим вистраювати фінансову частину, чи ще якісь моменти, чи я лікую людей, я допомагаю їх зцілитись від якихось моментів життя. І коли ви знаходите себе у цьому світі, ви розумієте, що ви неймовірно важлива частина, і коли ви йдете за своїми цілями і дозволяєте іншим реалізовувати інше, ви починаєте бачити, як взаємопов'язані всі різні елементи нашої системи, як важливо бути на своєму місці. І коли ви підете в свої цілі, ви побачите, як вигорання немає. Наприклад, я з задоволенням реалізую свої цілі, я з задоволенням ділюсь своєю енергією в просторі, я з задоволенням допомагаю іншим. І при цьому сама я з задоволенням живу і дозволяю реалізувати свої цілі життя. І в мене нема часу дивитися, як там я вигораю, тому що в мене є настільки цікаве життя, і я йду вперед за своїми цілями. Тому, коли ви побачите свої справжні цілі, коли ви підете за собою і відповісте на ці три питання, то ви побачите, як цікаво і щасливо жити. І не ліні, не прокрастинації, не вигорання у вас просто не буде, тому що для нього не буде часу. А з вами була Світлана Малежик, коуч по збільшенню доходів управління грошима і по покращенню якості життя. Я запрошую вас на свої програми по постановці цілей, по реалізації свого фінансового потенціалу. Якщо цікаво, пишіть, і я з задоволенням буду бачити вас у себе.